Сьогоднішній день поля на ваших землях?
Ну, я не знаю, значить, Волинська фондова компанія обрала наше підприємство для того, щоб презентувати нову техніку, значить, і трактори, і ґрунтообробну техніку. От, я цим задоволений тим, що, значить, побачили ще новіші технології, новішу техніку, яку можна використовувати на наших полях. Тому що, значить, ґрунти, значить, сорти, удобрення – це одне, але немаловажну складову складає, значить, і техніка, яка працює на полі, значить, на яку глибину обробляє ґрунт, значить, як підготовляє площу під посів і так далі. Ось. Сьогодні ми побачили, значить, і плуги, які заслуговують на увагу, трактори ФЕН, за якими, я так думаю собі, що це майбутнє і по потужності, і по якості. Ось, побачили культиватори, глибокорозпушувачі. Це теж для наших ґрунтів важливо, тому що, значить, складається, значить, потужна підошва, яку треба періодично руйнувати, особливо, значить, під ті культури, де стрижнева коренева система.
Може, для себе щось сьогодні почерпнули новеньке? Вас дуже важко здивувати техніку.